Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть коментар на підтримку цього відеоролика. Буду вам дуже вдячна. Сьогодні ми продовжуємо наші великі підсумки 2024 року і поговоримо про консилери, пудри та фіксуючі спреї для обличчя. Якщо вам цікаве таке відео, цікаво подивитися, що я пробувала, що я тестувала і який мій рейтинг цих засобів, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Пропоную розпочати із категорії консилерів. І на шостому місці у мене ось такий консилер від Maybelline Super Stay Active Wear. У мене це 15-й відтінок. Ось так він виглядає. Досить непоганий, він не супер світлий, він має дуже легесеньку, тонесеньку текстуру, консистенцію, і він застигає та фіксується. Сам консилер мені подобається. Мені подобається його упакування, його малесенький, тонесенький аплікатор. Він дуже зручний, дуже гнучкий, його легко всюди нанести. Мені в загальному подобається відтінок, але те, що мені страшенно не подобається, це його склад. В складі тут спирт, він смердить спиртягою. Мені цей консилер підсушує область під очима, висушує навіть, я б сказала. Він гарно виглядає, він стійкий, але я не люблю спирт в складі. Я його відчуваю, я коли наношу цей консилер, мені все підстягує. Це виглядає непогано, але я відчуваю дискомфорт, і через це він мені не подобається, через це я планую від нього позбавитися, бо я взагалі на майбутнє буду дуже-дуже обережно і детально читати склад Maybelline, бо у них дуже багато засобів мають денатурований спирт в складі, котрий я не люблю, не толерую і уникаю, і не хочу на себе використовувати. Тому останнє місце у мене в даному випадку це шосте, залишається за ось цим консилером. На п'ятому місці у мене консилер від Tarte Shape Tape. Дуже добрий відтінок, як на мене, для мене. 22N відтінок.
Він має трошки жирнішу текстуру та консистенцію, але він також підзастигає, фіксується. І ось так він виглядає одразу після нанесення. Але ось цей звичайний консилер, їх класичний Shape Tape, на жаль, не для мене. У мене достатньо чутлива область під очима, і він мені підсушує цю зону. Я люблю більш жирненькі подвижні консилери, котрі фіксуються, але водночас не сушать, а зволожують і виглядають так живо. Цей гарний, матуючий, перекриваючий, але не для чутливої області під очима, не для сухої зони під очима, не для вікової однозначно. Тому в загальному мені подобається перекриття, мені подобається його використовувати як коректор точково на, наприклад, висипання. В цьому випадку він себе гарно показує і поводить. Але ось як консилер під очі, на жаль, для мене це провальний варіант. Сама якість непогана, мені подобається, але, на жаль, не для мене. Тому п'яте місце. Четверте місце, і також не супер фаворит, це ось такий консилер від Maybelline Instant Age Eraser Multi-Use Concealer. Він супер рожевий. У мене це п'ятий відтінок, і ось так він виглядає. Як консилер, на жаль, він мені не підходить. Але як коректор, щоб перекрити синяву, достатньо непоганий варіант. Хоча я люблю все ж таки більш живильніші, так, більш зволожуючі текстури, але він досить невагомий. Він гарно, гладенько, тонесенько лягає, щоб перекрити всю синеву мою, ну, він не справляється, але непоганий в якості а-ля коректора. В цьому амплуа він мені навіть сподобався. Він так само підзастигає, і я не помітила, що він мені якось супер стягував зону під очима, але відчуття вау, захвату він у мене не викликав, тому я віддала йому четверте місце. На третьому місці у мене консилер від Eveline Wonder Match з SPF 15, і у мене це 20-й відтінок Nude. Він теплий, він мені підходить більше в літню пору, і він досить подібний по текстурі на ось цей від Maybelline, але в складі в Eveline немає спирту, він також дуже делікатний, дуже невагомий, супер великої синяви чи якихось недоліків він не перекриє, але злегка вирівнює тон. Якщо було дуже жарко, мені не хотілося фарбуватися, але хотілося легко підкоректувати Зону під очима я його використовувала, і він мені подобався, він мене задовольняв. Непоганий відтінок, він такий жовтий, але ось ця жовтизна перекриває, власне, синеву, досить непогано. І він також підсхоплюється, але не фіксується на всі 100%, не висушує зону під очима. Якщо ви шукаєте щось більш-менш зволожуюче, але легесенької, тонесенької консистенції, коли не потрібно супер щось там перекривати чи коректувати, то на ось цей консилер сміло можна звернути увагу, він бюджетний, хорошої якості. І, що головне, також немає спирту. Його формула мені подобається. Це, власне, з тих живіших формул, котрі підфіксовуються, але не застигають на всі 100%. На другому місці консилер, котрий мені сподобався, навіть дуже, це Vanish Airbrush Concealer. Ось така у мене мініатюрка від Hourglass. У мене це відтінок Fawn. І це, власне, уже консистенція саме того консилеру, котрий я люблю. Він мені дуже нагадує мій улюблений консилер минулого року від Elf. У нього хороше перекриття, він гарно виглядає в зоні під очима, не стягує, не сушить, у нього залишається ось цей живий сатиновий фініш. І він значно більш перекриваючий, ніж ось цей консилер. І я ним користуюсь не так довго, щоб могти поставити його на перше місце, але дійсно він мені дуже сильно сподобався. Єдине, що в цій мініатюрці, наприклад, стопер хотілося б, щоб був більш тугіший, оскільки дуже багато засобу викручується і виходить при витяганні аплікатора, при закриванні, тобто аж вилазить консилер ззовні. Це не супер мені подобається. Маю надію, що в повнорозмірній версії такого немає. Але сама формула мені страшенно подобається, вона мені дуже гарно виглядає під очима. Я сьогодні також його маю під очима, він не сушить, не стягує, підійде для сухої, для чутливої зони під очима, для вікової, гадаю, також. Якщо ви не любите ось цей ефект Сахари під очима, то Vanish Airbrush сміло можу рекомендувати. Я, до речі, цей відтінок вибирала, коли була більш-менш засмагла, і на даний момент він непогано навіть взимку мені підходить, але хотілося б ще трошки світліше щось мати в колекції. Ну і перше місце Це фаворит цього року. Мені дуже сподобався консилер від Charlotte Tilbury Beautiful Skin Radiant Concealer. У мене це п'ятий відтінок Medium. І вони дуже подібні по консистенції з попереднім від Hourglass. Проте фініш в цього ще більш живіший, ще більше сатину залишається і ще більше він зволожуючий. І один, і другий дуже подібні між собою. Він мені також дуже сильно нагадує мій улюблений консилер від Elf, котрий я таки мушу купити. <laughs> Треба, ніяк руки не доберуться, але його я збираюсь повторити. Цей мені також дуже подобався, я його протестувала і влітку, і взимку, і в холодний, і в теплий період. Він мені підходив круглий рік. Я вибираю для себе трохи темніші відтінки, щоб не була ось ця зона супер така біла і висвітлена. Я люблю, коли не сильно вибивається консилер від тонального крему. І це виглядає більш натурально, носибельно, легше його допасувати. І в загальному дуже мені сподобався цей консилер, рука до нього дійсно тягнулася. Я дуже часто ним користувалася. Хороший, зволожуючий такий живильний консилер з сатиновим фінішем, котрий підзастигає, так як і ось ці два попередні, але залишається трошки таким рухливим, не застигає в нуль, зволожує, не підсушує. Я люблю щось таке під очима і я не люблю ось цього дискомфорту, повторюся, тому вибираю для себе такі формули. Тому оці два консилери між собою, я б сказала, практично ідентичні. Вони дуже-дуже-дуже сильно схожі по формулі. І ось цей від Eveline трошки має менше перекриття. Тут легеньке покриття, тут середнє, навіть можна піднашарувати до щільного. Єдине, що консилер від Charlotte Tilbury після нанесення підокислюється трошки, тому потрібно добирати цей відтінок. Давайте я вам покажу. Ось так виглядає одразу після нанесення і ось тут, коли пройшло кілька хвилин. Давайте паралельно покажу, як виглядає Hourglass. Він також трошки стає темнішим, але не настільки, як Charlotte Tilbury. Ну і давайте перевіримо Eveline. Також трохи темніє. Від Maybelline передається одразу відтінок Shape Tape.
Також злегка підокислюється. Навіть таки підокислюється. І Maybelline також. Практично всі відтінки трохи підокислюються після нанесення, тому потрібно трошки почекати, відчекати і перевіряти відтінок на собі найкраще. Це найкращий варіант підібрати гарний консилер в своєму відтінку. Гаразд, переходимо до пудр. І тут у мене 7 позицій. І на сьомому місці розчарування. Це пудра від Douglas. Ось така. Називається вона Skin Augmenting Hydra Powder. Вона повинна фіксувати та блюрити пори. Перше, те, що мені подобається, це упакування. Тут є захисна кришечка, через яку не висипається, ну, практично не висипається пудра, і все це дуже красиво не розсипається, це виглядає презентабельно, і мені це подобається. Серед плюсів я зламала кришку. Ну і також мені подобається, що тут є сіточка, все легко набирається, і так, серед плюсів це все. Мені не подобається аромат, дуже активний, агресивний. Для мене це мінус, особливо в розсипчастих пудрах, це однозначно ні. Мені це зовсім не подобається. Ну і плюс, мені <laughs> дуже не подобається, як вона виглядає на обличчі. Вона створює ефект персика, припудреного, такого супер припудреного обличчя. Воно супер ненатурально виглядає, як штукатурка. Хоча, незважаючи на те, що пудра тут змелена дуже-дуже-дуже дрібно, на обличчі це виглядає жахливо. Не допомагає жоден спрей, нічого не допомагає. Я пробувала різними пензликами на різних тональних основах. Ні. Тому це розчарування, не знаю, що з нею робити. Так, кришку вже зламала. Не рекомендую. Дуже багато я бачила гарних відгуків на цю пудру, не знаю за що, як і чому. Плюс упакування дуже швидко <laughs> маститься, виглядає непрезентабельно. Ну і цей аромат страшенно мені не подобається. На шостому місці розсипчаста пудра від Givenchy Prisme Libre. Це нова версія. У мене третій відтінок, ось така рожевенька вона аля. Вона легко робить обличчя, додає легкого рожевого пігменту, але це практично незамітно, якщо чесно. Я очікувала від неї більшого. Плюс, все ж таки, вона на перший погляд виглядає красиво, Але вона не фіксує макіяж так, як мені хотілося. У мене шкіра комбінована, і вона не супер сильно жирниться. Вона витримує досить довгий період навіть без припудрювання. Але з цією пудрою макіяж виглядає сяючим, занадто сяючим, значно швидше, ніж могло би бути, і ніж я хочу, коли я використовую фіксуючу пудру. Все ж таки тут в складі є такі мікро-мікро-мікро сяючі частинки, вона надає цей glow-ефект, котрий мені подобається. Проте вона не фіксує. Вона, я б сказала, більше як фінішна пудра, ніж фіксуюча пудра. Але у мене є кращі і фіксуючі, і фінішні, тому якось не вразила. Плюс тут так само є ось такий аромат. Напевне, аромат Givenchy, якісь рози чи щось таке. Він не суперактивний, на відміну від наступної пудри. Але він все одно присутній і він мені не зовсім подобається. Ну і на п'ятому місці трошки краще по ефекту пудра, вона все ж таки чуть-чуть більш матова. Вони, як на мене, заслуговують одного місця. Цю, щоправда, зручніше брати з собою, я часами нею поправляю макіяж, якщо знімаю відео, щось таке, тому вона у мене на одну позицію вище, ніж ось ця розсипчаста, бо ефект у них, як на мене, ідентичний. Але ось тут аромат ще більш активніший, такий квітковий, агресивний. І страшенно мені також не подобається, не підходить, я його відчуваю. Не вразила. Не повторю і не купила б. Не рекомендую. Далі йдуть пудри, котрі більш-менш мені сподобались, але також сумніваюся, що я їх повторю. На четвертому місці у мене ось така мініатюрка від Charlotte Tilbury у першому відтінку. Я мала двічку велику і маю, але я хотіла спробувати одиничку, оскільки двійка для мене затемна пудра. Одиничка – непоганий відтінок для мене, однозначно не для супер світлошкірих, оскільки ця пудра також підокислюється чуть. Не бачу у ній нічого особливого. Звичайна класична пудра. Я її, коли використовую, макіяж стає важчий. Вона гарно фіксує, вона непогано виглядає під очима, але чогось вау я у ній не бачу. Коли я підправляю нею макіяж, то вона виділяє пори, підкреслює і виглядає макіяж так, більш матово, але активніше, і тоді зразу виглядає а-ля маска на обличчі. Тому рука до неї зовсім не тягнеться. Це непоганий варіант класичної пудри, але я не розумію всього цього хайпу, котрий розвели довкола ось цієї пудри від Charlotte Tilbury. Тому я, напевне, завершу її, так як і двійку, але більше повторяти швидше за все не буду. Хоча ось така мініатюрка дуже зручна в дорогу, щоб десь взяти з собою. Як такий варіант, то ще може бути, куди б не йшло. На третьому місці. І також це не супер третє місце. Я б віддала також четверте місце цій пудрі, але вона мені сподобалася більше, ніж Charlotte Tilbury. Це ось така від Hourglass Vanish Airbrush Pressed Powder. У мене відтінок Translucent Light. По-перше, упакування. Зазвичай всі упакування Hourglass мені подобаються. Трохи більше, трохи менше, але це мені супер не подобається. Воно, по-перше, дуже швидко прийшло в не супер красивий вигляд, воно пошкрябалось, також дуже швидко відбиваються пальці, це виглядає некрасиво, непрезентабельно, протирай її, не протирай, воно все одно за 3 секунди робиться таке собі. Якщо чесно, у мене ось тут уже видно ямку. Я здивована. Я вже навіть бачу дно рефілу. Я нею найчастіше поправляла макіяж. І для того, щоб поправити макіяж, вона дійсно робить різницю. Вона заблюрює пори, стирає їх, і обличчя одразу виглядає краще. Якщо її брати саме в такому варіанті, тоді вона навіть мені сподобалась. Якщо брати як соло-пудру для того, щоб підфіксувати макіяж і потім поправляти, якщо ви поправляєте, то швидше за все ні, тому що вона достатньо погано фіксує макіяж. Я думаю, що вона може сподобатися особам, в котрих суха шкіра, а ось тих, кого супержирна, це точно не ваш варіант. Так, якщо поправити, підправити щось там, підтерти макіяж, підправити тушовку, за кілька годин, ось як я знімаю відео, трошки підправити Т-зону, це супер варіант, і в цьому випадку вона мені подобається, і я її використовую. Але як соло-варіант однозначно ні, і плюс ось це упакування страшенно мене бісить. На другому місці у мене розсипчаста пудра від Fenty Beauty. Хороший варіант.
Це профільтр. У мене відтінок Butter 02, мініатюрка. Тут міні-спонжик. Вона супер-супер дрібно змелена, вона дуже делікатна, дуже гладенька. Вона красиво виглядає і під очима, і на все обличчя, не створює ефекту пудри, персика, маски. Вона дуже ніжно виглядає на обличчі, не обтяжує макіяж, красиво фіксує. Вона робить матове обличчя, але не забитий мат, а такий живий. Вона підфіксовує макіяж, але для супержирної шкіри, гадаю, що може її не вистачити. Не впевнена. Для моєї вона суперкомфортна, не сушить, не стягує. І вона в загальному мені сподобалась. Але є одна пудра, котра покорила мене. Я її спробувала на початку 24-го року, і відколи вона в мене появилася, рука тягнеться виключно до неї. Не хочеться більше нічого, це топ-1 фаворит. Це розсипчаста пудра від Sensai Translucent Loose Powder. Величезне упакування, скільки? 20 грам. Єдиний для мене мінус – це величезні дири просто. Дуже-дуже вона сильно висипається, якщо нічого не ставити і тримати її вертикально, то просто весь продукт пересипається. Тому я мушу вставляти якийсь спонж. Не пам'ятаю, чи тут був, бо однозначно ось це не <laughs> спонж від Sensai. І це єдиний її мінус. Вона максимально дрібно змелена, вона максимально ніжна, вона дуже невагома, вона на обличчі виглядає прекрасно, її не видно взагалі. Вона дуже класно фіксує, тримає макіяж, не забиває макіяж, не обтяжує, не виглядає взагалі, не видно її на обличчі, але фіксація ідеальна для мене, вона дуже довго тримається, дуже довго тримає ось цей мат. Водночас обличчя виглядає живим, не такий тупо мат, що пропадає повністю все обличчя. Все виглядає красиво, і відколи вона в мене з'явилася, вона стала моїм фаворитом. Це дійсно моя найулюбленіша розсипчаста пудра. Так точно вона навіть переплюнула Hourglass розсипчасту пудру. Вона мені сподобалась більше, плюс її тут в упакуванні більше. І хоч її тут дофіга, я використала більшу половину пудри за цей рік. Це про щось та й говорить. Фаворит однозначний, стопроцентний. Сміло можу рекомендувати, побачити десь якусь знижку, побачити її, сміло можна брати. Без знижки Я б не купувала нічого. <laughs> Ну що ж, і фіксуючі спреї. Я розібралася, у мене цього року були два. І так, і один, і другий мені сподобався. Краще фіксує Charlotte Tilbury. Це прям фіксація, і я бачу подовження носки макіяжу. Цей спрей, Airbrush Flawless Setting Spray, створює таку а-ля плівочку на обличчі. Вона не відчувається, її не видно, її, я не знаю, це невагоме щось, котре покриває обличчя, і при нанесенні одразу відчувається таке, що щось там а-ля лак напшикала собі на обличчя, але не стягується шкіра, виглядає макіяж значно довше, краще. І ось цей спрей створює такий додатковий ефект glow, додатковий блиск. Якщо ви любите суперматове обличчя, то цей спрей може додати вам трошечки більше сяйва. Такого натурального мені подобається, але тут уже дивіться, я бачу, що він фіксує і що макіяж з ним тримається краще. Нормальний, неагресивний аромат, хороший, дуже малесенький, тонесенький пульверизатор. І ще один спрей, котрий також мені сподобався, це Make Up For Ever. Він фіксує трохи менше. Я перевіряла на руці, я перевіряла один до одного. Це різниця практично невагома, але він мені подобається більше, коли я хочу всадити макіяж, щоб він виглядав більш натуральніше. Якщо, наприклад, я трошки перепудрувала обличчя, то цей спрей з посадкою, всадженням макіяжу, з зливанням шкірою, він виконує свою функцію краще, як на мене, ніж Charlotte Tilbury. Але якщо йдеться про фіксацію і про те, котрий стійкіший, тоді Charlotte Tilbury. Цей більш зволожуючий, він ще більш невагомий, я його не відчуваю на обличчі, як наношу. Це як водичка. В Charlotte Tilbury все ж таки відчувається, що щось ти наніс на лице. Після висихання ні один, ні другий не відчувається, але при нанесенні цей більш відчутний. І один, і другий хороший. Тут не можу сказати, що Є якісь кращі, є якісь гірші, є просто для різних задач. Ну що ж, на сьогодні це все. Сподіваюсь, що вам сподобалось це відео, що ви провели гарний час разом зі мною. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобайку, пишіть в коментарях ваш улюблений продукт для обличчя, з консилерів, з пудр. Може, ви пробували щось з фіксуючих спреїв і щось вас вразило. Напишіть мені все, будь ласка, в коментарях. Зустрінемось там. З вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць, донатьте на армію. Не ігноруйте повітряні тривоги і пам'ятайте, що все буде Україна. Ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па! Добра! А я ні на одне відео не зробила заставки, оце, звісно, прикол.